Рівняни продовжують насолоджуватись літніми ягодами. Зараз на міському ринку здебільшого продають чорницю. Продавчиня Ольга не вперше торгує чорною ягодою. Каже, сезон чорниці розпочався два тижні тому. Спочатку вона вартувала двісті гривень за літру. Наразі ягоду можна придбати і за дев'яносто гривень. Додає, здебільшого у будні дні покупці менше, ніж у вихідні. Тому, щоб швидше продати ягоди, жінка знизила ціну.
Чорниці по дев'яносто гривень.
За літр, так?
Так, півлітра сорок п'ять.
Е,
Слабо беруть, але беруть.
звідки ваша черниця?
Катеринівка.
А коли розпочався сезон?
Ну, це дві неділі назад вже, дуже рано почався.
Як загалом з покупцями?
Може бути. Може бути. В суботу було краще, ну, багато в цьому році, так. Да. Але дуже малих багато, ще не, до, не наповнилися.
Продавець Федір привіз чорницю із Волині. Чоловік каже, вартує ягода дорого, все тому, що її дуже важко збирати.
З Суманського лісу привезено. Літра буде дев'яносто гривень. Дуже складно і важко. Важко. Комари. І треба вибирати руками їх. Попадає листя, а вони з росою. Листя не можна видмухати, мусиш вибирати руками.
І скільки часу потрібно, щоб назбирати одне відро чорниці?
Одне відро цілий день, двох треба. Ото я вчора, вчора збирали, ото двох. То по п'ять літр, считай, е, відро, десять літрів.
А от сезон суниці тільки розпочинається. Її вартість теж б'є по гаманцю. За півлітрову банку просять сто двадцять п'ять гривень. Продавчиня Ольга не вперше продає ягоду на ринку. Каже, ціна велика, тому що цьогоріч суниця не вродила.
Суниці збирані в лісі, це не мої домашні. сто двадцять п'ять за пів літру, двісті п'ятдесят гривень літра виходить. Ну, в цьому році її дуже мало. По-перше, вона в основному на вирубках росте, в лісі в темному її немає. От, а вирубки тепер фермери всі займають. Раніше ми просто збирали відрами. Ми брали два десятилітрових відра і назбирували. А зараз вчора пішов, приніс дві літри.
Та навіть попри те, що ціна за ягоди б'є по гаманцю, покупців вистачає. Більше того, люди переконані, що потрібно вживати лісові ягоди, оскільки вони містять у собі масу поживних речовин та мікроелементів.
Баночка півлітрову за сорок гривень. Звісно, дорого. Дорого. Для нас, пенсіонерів, воно все дорого.
Але треба хоч трошки попробувати. Ну да, боже, я перший раз запитала, двісті гривень була. Я дуже возмущалась тим, бо думаю, вона ж росте в лісі. Ну розумію, там потратить на дорогу. Ну, звісно, її важко збирати, я розумію то, але так вже цінить. Потім була по сто п'ятдесят, сто двадцять, ну зараз сто.
сто гривень літрова банка, але ж так як для дитини хочеться трошечки порадувати вареничками якимись чи чим. Ну, ціна така.
Порівняно з минулим роком ціни, які зараз дорожчі?
Ну, набагато дорожче. Минулий рік був дешевший, бо я закупляла в морозилку на зиму. От я вже не пам'ятаю скільки, але як я закупляла морозилку на зиму, то значить була можливість купити більше і заморозити.
Лохина по шістсот гривень кілограм, суниця сто двадцять чи сто півлітрова баночка. Ну, як вам сказати, зараз ціни на все е, дорого, але тут в пріоритеті стоїть якби здоров'я. Розумієте, на їжу ціна завжди буде, ну, не дешева, і люди якби обирають по своїм фінансовим можливостям. Хтось собі може дозволити, хтось не може дозволити. Тому я вживаю фрукти, да, ну, і це для, це для мого здоров'я. Я краще від м'яса відмовлюсь, але фрукти буду їсти.
Продавці додають, найближчим часом ціни на лісові ягоди знизяться, оскільки сезон на них дуже швидкоплинний. Згодом на ринку з'являться інші ягоди та фрукти. Марія Степанчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.